Ні, ну я вам вимушена сказати, що це вже несерйозно. Це вже просто несерйозно. Пташки співають, новий день настав, неділя шістнадцяте, а у нас іде дощ. Ну, як там іде? О, Фійосик, привіт. Крапає. І, скоріш за все, що він крапає уже давним-давно, тому що, потому що асфальт і плитка уже повністю мокрі. А чому ми підірвалися в таку рань? Бо на дворі дійсно рань. Ми зараз вам все покажемо. Привіт, привіт!
Привіт, привіт, привіт.
Петрук агенція в ефірі. Ми ще трохи заспані, але ми вже встали працювати, не дивлячись на те, що неділя.
Тільки дощ працювати не дає.
Да.
Ой, боже, боже.
Такі плани були, думали, на садибу сьогодні підемо, в нас там ще порічки на садибі є, біла смородина є, мали обірвати. Ну, уже будемо виходити з того, що є. Друзі, сьогодні неділя, шістнадцяте червня, і ми запрошуємо вас всіх привітати наших батьків, наших чоловіків, бо ну, ми ж їх обрали в батьки для своїх дітей, і привітати своїх татусів.
Маємо то, що маємо.
У кого вони є, користуйтеся моментом, в кого їх уже немає, просто пом'яніть їх сьогодні добрим словом, що вони у вас були, але, але, на жаль. Ну, не будемо про погане, скажімо так. Запрошуємо вас сьогодні з нами разом в цю ранню, ранню годину. Подивіться, нікого ніде немає, тільки пташки в парку співають. Закрити, законсервувати компот на зиму із вишні, із порічок.
Поріч.
Погнали! Ось такого яскраво-бурячкового рубінового кольору получився наш компотик. Для цього ми використали трьохлітрову банку, окріп, триста грам порічок, триста грам вишень і гілочку, не знаю, чи м'яти, чи меліси, можете додати, можете не додати. В нас таке люблять, тому, тому ми додали. Залили окропом і закутали в рушники. Воно вистигло і треба зразу його винести до погріба. Смакуємо зимою смачним компотиком і згадуємо літо.
Так, одне, що я ще не нагрузила на свого чоловіка, це мити банки. А, ну, я думаю, ви ж, ви ж догадалися, чого. Чого? Бо ручечка, та, яка малює шедеври, ще не влазить у цей, у горлишко. Так, що, Олексійович, треба, треба робити? Ну, хозяйка банки помила.
Заливаю, робимо сьогодні компот. Робимо компот. Бо компот зимою це велике діло. Значить, саме перше, що стерилізуємо баночки. Стерилізуємо банки. А далі.
Поки баночки будуть наші грітися, ми підемо пийнем.
Да, поки баночки будуть грітися, пийдемо кавусіка і продовжимо.
<laughs> Ой, друзі, у нас така е- <clears throat> неприємна ситуація. Навіть не знаю, як це наша дочка на це відреагує. У нас чиби подохли, від, <laughs> наверно, від спеки чи що. У нас лишилася одна єдина чиба. Так, все, баночки накриваємо і залишаємо їх для того, щоб вони добре прогрілися. А самі підемо пийнемо кавки. От я вам хочу сказати, друзі, що нічого нас так не дисциплінує. Я думаю, що Олег зі мною погодиться, як наша власна держава наших громадян, правда, Олік? Ну, а що ж ні? Щоб ви розуміли, щоб ви розуміли, п'ять сорок зараз на годиннику. п'ять сорок. І ми вже працюємо. А знаєте, чого така, така швидка реакція? Бо у нас стоїть що, Олік?
Трьохзонний рахівник на світло. І зараз дешева електроенергія.
Значить, дивіться, коли з першого червня піднялася ціна на електроенергію, то ми подивилися, що для нас це... Кружечку став туди в цукор. То для нас вартість цієї нічної найдешевшої електроенергії буде одна гривня, по-моєму, чи п'ять, чи сім копійок. Через то ми отакі всі об'ємні роботи, які ну, потребують електроенергії, а воду для компота ми гріємо електричними чайниками. Ми намагаємося робити тоді, коли дешева енергія, із одинадцятої по сьому годину ранку. Тому ми сьогодні рано підірвалися, помили банки, склянки, і треба зараз перекип'ятити воду, закрити компот до сьомої години, прям ну кров з носа, щоб, щоб цей, щоб не тратити, не тратити гроші, бо знаєте, той компот мені золотий буде, я ним буду не рада, як прийде, <laughs> як прийде рахунок за світло.
Через то, через то так. Так що ніхто не казав, що в день батька батя має <laughs> лежати в, в ліжкові з обкладений трояндами, правда, папа?
Угу.
А що ж? Ні, ну це ж тільки жінкам таке можна, а чоловіків це сильна стать, ніхто, ніхто не відміняв роботу, скажімо так, навіть, навіть в неділю. Як той, той віршик, да, я люблю свою роботу, я прийду сюди в суботу, а, ми, а в нас взагалі вихідних немає. Трошки я хочу, щоб ще тих ягід лишилося.
Да?
Ну, а що це? Що це означає, що треба їх всі схерачити в чотири банки? А знаєте, що лише чотири? Бо вчора Олік мій поїхав у Бершадь, а я забула йому написати, що треба кришки. <laughs> І це в нас від, від чого? Це від тушонки чи від чого в нас від, лишилося чотири кришки?
Угу.
А в неділю в нас де кришки в селі можна купити? В нас <laughs> нема всього. Оце так, через сто чотири банки лиш компоту. А, пам'ятаєш, як було тридцять років незалежності України? Я щось таке лежали ввечері, там говорили, кажу, Олік, який це, який це поставити собі план, знаєте, як в Радянському Союзі п'ятирічки були.
Ага.
Кажу, який це собі поставити план до, до дня народження, до ювілею нашої країни?
Розсипати?
Стане, ти що? Хто той цукор буде пити? Це ж ти що? Доза. А, мені Олік каже, так, моя, ти маєш закрити сто банок компоту. І щоб ви розуміли, що я за все літо план виконала. Я закрила до двадцять четвертого серпня навіть більше, сто п'ять чи сто шість банок компоту.
Да, щось більше.
Оце такий у мене там чайник уже кипить.
Я бачу.
Оце такий у мене був, був зроблений виклик. Через, а, а на, на, то ми їх уже стільки напилися, що наступного року... О Боже, о Боже, о Боже, о Боже. Хорош, з дна то не дуже виливай, бо воно може бути там із осад. Із осадом. Так, одного чайника води нам не вистачає, але в нас є два електричних чайники, тому зразу кип'ятимо два чайники, щоб один і другий, і зразу по це, зразу, зразу їх залити і накрити. Води треба наливати, Олік, так, щоб цей, щоб, ну, вивільнити з банки, як це правильно?
Що повітря?
Щоб вивільнити з банки все повітря, щоб повністю не залишилося ніякого повітря там.
Заподліцо.
А знаєте, чого я цю роботу переклала уже на цього, на Оліка? Раніше я робила це все. А зараз в мене такі руки-крюки, що так як той Олег каже, що мені дорожче буде лічити е, опіки, чим е, закрити там тих пару банок компоту. Я не можу, в мене ці руки якісь такі болячі, що ноги не такі болячі, як руки. Через то, от її зараз треба перевернути, цю банку. Ну, що я її переверну? Я її не переверну. Я... Ні, ну я переверну лиш не завжди вдачно.
Раз. Тут да, на столі ставимо.
Так. Все, як то кажуть, легким движенням руки порічки і м, ця, і вишня перетворилися на компот.
Вишня перетворилася на компот.
Оно рушничок є.
Дуже наша Яся любить компот з порічки цей.
Куди я? Та ми, а ми що, ні? Ми теж любимо.
І ми любимо. Він дуже смачний, а ще якщо додавати сюди м'яти, це взагалі бомба.
А чого ти той другий чайник не включаєш? Ну все, зараз ми його перевернемо, поки буде грітися водичка. Цей уже перевернемо і будемо закривати наступні.
Та насправді це не більше, ніж звичайна історична пропаганда.
Так, поспішали, поспішали, аж напоспішали до без сіми хвилин сім уже.
Сьогодні ми розкриємо грандіозну махінацію під назвою Новоросія, яку Російська імперія провернула більше двохсот років.
Все, остання банка у нас заливається. Іди, Оліку, закривай.
Ми крок за кроком відтворимо справжню історію українського півдня та з'ясуємо, як саме росіяни намагалися присвоїти ці землі.
Все. Ми колись компоти варили, стерилізували, там у великих каструлях їх варили, а потім повністю перейшли вже на, на таку, скажімо так, пастеризацію.
Кажуть, що історія – це лише про минуле.
Експрес.
Експрес-метод. Ну, я знаю, наче стоять вони нормально, у нас погріб, бо якщо так в кладовках просто тримати, ну це більше так небезпечно.
Можливо, це і працює для якихось країн, які не межують з Росією.
А в нас погріб, то я думаю, що в погрібі можна, можна тримати і отаким способом виготовлені компоти.
А для тих, які не мають із неї кордони, історія стає небезпечним сьогоденням.
Ну, не без того, знаєте, ну всяке буває, там і кришки буває, щоб не, і ключ щось десь не, не дотиснув.
Від самого початку повномасштабного вторгнення місто Херсон на півдні України майже рік перебувало в окупації.
Тому
І окупанти кидали туди українську в'язниці просто за українську символіку чи навіть за проукраїнські погляди.
ситуації бувають різні. Буває, що десь і зірве, буває десь, що і не тримається. Так, що нам треба зробити?
Зараз я зустрінусь із істориком, який опинився у в'язниці
Нам треба оці банки взяти теплі <coughs> махрові рушники і їх просто-напросто закутати, щоб вони тут до повного вистигання залишилися, продовжили там самі собі стерилізуватися. Отак. Годину це ми часу потратили. Використали для цього десь, ну, мабуть, кілограм вишень і кілограм, кілограм порічок. У нас кажуть порічки на червону смородину, а у вас як кажуть? У нас ще на садибі є ще біла, але туди, щоб добратися, то треба, треба, не знаю, треба човна якогось і гумаки такі в ріст, щоб, щоб туди залізти. Так. Чибу бажано забрати, бо чиба може там зваритися і буде юшка.
Ну, так, чесно.
Ні, то то під спід взагалі, то я дала.
Ну, взагалі, так.
Да. Ну, отак. Все. Поки ми сюди доберемося ще обідати, а це пройде ще не менше годин п'ять, воно все там добре простерилізується і аж завтра рано Олег винесе його у погріб. Ми вправлятися. У нас, до речі, крапає дощ. Ми йдемо вправлятися, Олік до своїх, я до своїх.
Поратись.
Пообідаємо і аж тоді вже будемо відпочивати. Дочекаєтеся нашого обідання. Будемо ж святкувати День батька, правда ж? Треба ж наших папіків привітати. Так, нарешті ми сіли уже щось перекусити, бо забігалися вже від самого ранку. Подивіться, дівчата, що я зараз буду робити. <laughs> Гріх на душу беру, але це все для наших чоловіків, щоб вони були такі міцні, як цей напій, що в мене в стаканчику. Повірте, він справжній. Я зараз вже його як врву, то, <laughs> то ви мене вже побачите в наступний четвер. Але, хлопчики, любі наші, дорогі наші, пам'ятайте, що ви найкращі батьки для наших дітей. І е, жінки вже давним-давно помітили, чим відрізняються дорослі чоловіки від хлопчиків. Дівчатка, чим? Ціною своїх іграшок. Так давайте ж вип'ємо за те, щоб у наших батьків, татів, папіків завжди була можливість придбати нову машинку, <laughs> нові якісь цяці для своїх коханих дружин, для своїх діточок. І щоб поряд них завжди були красиві ляльочки.
Ай, хлопчики, ви вже довели, ви із сталі.
Спасибо.
Ми дуже вас сильно любимо. У нас тут одна чарка на двох, тому перше я, а Олік обійдеться. Да?
Да.
За тебе, коханий. Ти найкращий батько в світі.
Давай, моя.
І в мене теж були найкращі батьки в світі. Хух, Господи, прийми за лікарство.